Добре. Всім привіт! Сьогодні на уроці ми вивчали очо кортадо, і ми зараз його продемонструємо.
І варіанти виходу з очо кортадо.
Це бонус.
І все, власне кажучи, вирубай.
В очо кортадо ми використовуємо перерваний крок. Ми пробували його робити в різні сторони. Ми відрізняли і робили вправу для того, щоб відрізнити повний крок. Це вперед, це в сторону, звичайний крок, це назад, звичайний крок. І ми пробували порівнювати це з перерваним кроком. Будь ласка, зробіть це вдома. Домашнє завдання. Пам-пам-пам. І ось цей перерваний крок партнер і партнерка використовують для очо кортадо. Їх два в очо кортадо. Якщо ми візьмемо, вирвемо з контексту саме очо кортадо, то це буде 4 рахунки. Раз і два, три і чотири. Ще раз. Раз і два, три і чотири. Так, спочатку очо кортадо – це зміна напрямку руху. Ми могли і рухатися по лінії танцю. Раз, два, якимись кроками. І в якийсь момент партнер, йому треба для цього ліва ніжка, він змінює напрям руху. Ну, наприклад, коли пробка попереду, можна використати, якщо на мілонзі, можна використати кортадо. Ще раз, які моменти, так? Перерваний крок. Раз. Угу. Ще немає. Раз і два. І вже на два партнер нас направляє в крок в обхід. Тобто це дуже важливо зразу після перерваного кроку направити цю енергію, щоб її не втратити. І тут важливо, після цього кроку він переводить себе і мене в крок перпендикулярно лінії танцю, розміщуючи ноги партнерки на 50% на кожній з ніг. Тобто не переводячи повністю вагу на іншу ногу. І далі скручує її по осі правої ноги, збирає в хрестик. І можна виходити. І собі зібравши ножку, ми можемо звідси вийти. Що ще ти хотів додати, би?
Ну, часто буває таке, що коли крок в обхід робимо, партнер хоче звільнити місце. Ну, я сьогодні теж продемонстрував це. І він якби трошечки от сюди робить крок, але взагалі краще робити якби прямо, прямо назад, але більше користуватись корпусом, це красивіше. Отакий крок в обхід назад зробити для партнерки вперед. І, ну, в принципі, все, що я хотів сказати.
Угу.
Просто користуватися оцим Кроком повз, не робити його криво сюди, бо партнерка дуже близько, нам треба місце. А навпаки, нехай вона йде близько, але трошечки більше корпусом працювати.
І це ж дасть більше місця зверху.
Так.
Бо якщо партнер іде сюди, то він оцю частинку теж забирає. А якщо партнер іде сюди, то він залишає простір якраз для пари. Скільки вже в нас таймінг? 3:21. І коротенько вихід альтернативний, це бонус, можна цього не робити, але знати, що таке існує. Ми можемо вийти з кортади в очі вперед.
Там.
Пам, пам. Для цього партнер перенаправляє партнерку через свій корпус та завертає в напрямку майбутнього очі вперед. І раз, і два. Перша частина обов'язкова, друга частина бонусна. Дякую.
Оплески!
<laughs>